Складні часи настали, люди втрачають віру, жага до влади переходить максимальну міру. Кожен сам за себе, нікого не хвилює, мала дитина на вікні що собі малює.
Ти малючий, що ти робиш, що хочеш зобразити?
Я хочу щастя світла. Я хочу гідно жити.
Хочу рости щасливо, хочу мати родину.
Але найбільше хочу мою країну.
Підняти мою країну!
Мальована мапа України з'явилася у Державному університеті імені Івана Франка. Студенти та викладачі соціально-психологічного факультету вирішили підтримати українську армію не тільки матеріально, але й морально. Окрім коштів, які вони збирають, на одній зі стін факультету намалювали мапу держави як символ єдності.
Сьогодні наша акція буде проходити більш спрямована на якісь піднесення морального їхнього духу, показати, що ми долучаємося до них, ми хоч як допомагаємо, чим можемо їм. І взагалі наші військові молодці і дійсно є предметом для гордості.
Не лишається осторонь і викладацький колектив, адже їх колега, доцент кафедри, знаходиться наразі на сході України, у Слов'янську.
І коли вже почалась війна на Сході, то ми всі абсолютно підтримували наших патріотів. Тим паче, напевно, ви вже знаєте, що і доцент нашої кафедри один з перших пішов на війну, його мобілізували, і він міг відмовитися, але він цього не зробив, тому що він сказав, якщо не я, то хто? І вже викладачі почали підтримувати всю нашу армію.
Прізвища колеги не називають у зв'язку з безпекою, особливо після подій зі збитим літаком у Луганську. Проте, як виявилося, і інші люди, причетні до факультету, також брали чи беруть участь у захисті України.
Наша випускниця з магістратури також там була в цьому жіночому, да, батальйоні. Моєї дипломниці чоловік, ось зараз на диплом захистила моя магістрантка, її чоловік також там. Тобто є дуже багато людей, близьких нам, знайомих, яких ми відслідковуємо, як вони там почувають себе, як вони борються, як вони нас захищають, як вони тримаються.
Першим розмальовувати стіну почав заслужений художник України Юрій Камишний. Далі долучилася декан факультету та усі бажаючі. За словами художника, соціально-психологічний факультет дуже активно підтримує військових. Сьогоднішня акція – не виняток.
І зараз ми теж намагаємося зробити, так би мовити, картину, народну картину, ось, щоб завжди поруч було нагадування про нашу Україну, коли ви виходите з ліфта, завжди будете стикатися з цими обріями, з цими кордонами, які непорушні.
За словами декана факультету, військовим, що знаходяться у гарячій точці, буде надіслано відео з цієї акції, а також листівки підтримки. Юліана Паренько, Ігор Хлань, телеканал СК.